Ви коли-небудь потрапляли у складне безвихідне становище? Якими були ваші дії? Один молодий чоловік, опинившись у складному становищі, вирішив покінчити життя самогубством, бо не міг пережити зради близької людини. Він дістав пістолет і пізно ввечері увійшов у міський парк. Юнак був уже готовий натиснути на спусковий гачок, коли почув чийсь голос, що кликав на допомогу. Підійшовши ближче, він виявив сліпого, який шукав вихід з парку і забрів у кущі. Юнак невдоволено вигукнув: «І ти ще тягнеш існування, нещасний?» Сліпий не образився і сказав: «Я не такий уже й нещасний, як деякі вважають. Мені вдається бачити те, що недоступне багатьом зрячим». І він розповів юнакові про свою віру в Бога, про те, як щодня виходить на вулицю, дістає свою Біблію і просить кого-небудь із перехожих прочитати йому з неї дещо. Люди дивуються, але читають, а потім починають розпитувати, розповідають про свої переживання. Багато хто говорив, що, познайомившись із ним, по-новому подивилися на своє життя і тепер хочуть почати все спочатку, щоб відчути, що це означає жити з Богом. Так вони йшли алеєю і розмовляли. Раптом незрячий почув звук кинутого на землю важкого предмета. «У вас, здається, щось упало», – зауважив він. І юнак розповів сліпому про те, яку жахливу справу ледь не вчинив кілька хвилин тому через те, що не бачив іншого виходу. Якось я прочитав цікаві слова, що належать невідомому автору. Безнадійно зачинених дверей не буває, буває неправильно підібраний ключ. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити». Ми подивимося на те безнадійне становище, в якому опинився ізраїльський народ через відступлення від Бога, і побачимо, як Господь вдало підібрав ключ до вирішення їхньої проблеми.
В історії юдейського народу та міста Єрусалиму за часів царювання царя Узії, Йотама, Ахаза та Езекії розкіш і пороки зруйнували духовне життя і привели народ до безнадійного стану. Ось яку характеристику Бог дав тому часу через пророка Ісаю. Слухайте небеса і візьміть до уваги земле, бо говорить Господь, я зростив і виховав дітей, а вони збунтувалися проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народе грішний, люди, обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулися назад. У що вас ще бити, адже ви продовжуєте своє відступництво? Вся ваша голова в ранах, і кожне серце хворе. Пророк Ісая жив у тривожний час. Як для юдеї, так і для Ізраїлю це була епоха духовного відступлення. Народ Божий низько впав, ідучи шляхом гріха. За часів царювання Азарії в Юдеї та Єровоама другого в Ізраїлі обидві нації були могутні і процвітали, проте підйом їхнього матеріального стану привів їх до духовного падіння. Народ залишив Бога і його шляхи праведності. Соціальні та моральні умови в обох націях були багато в чому подібні. Всюди відчувалася відсутність справедливості, бо судді вершили суд з метою отримати для себе наживу, а правителі думали лише про задоволення і особисту вигоду. Жадібність, скупість і порочність були основними рисами того часу. У міру того, як багаті все більш багатіли, а бідні біднішали, багато хто був доведений до крайніх злиднів і принижений мало не до становища раба. Соціальний і моральний стан тих днів описали Ісая та його сучасники Михей, Амос і Осія. Багато хто з народу залишив служіння Єгові і став поклонятися язичницьким богам. Інші ж суворо дотримувалися зовнішніх форм служіння, але нічого не знали про його справжнє значення і силу. Покірливість і щирість поступилися місцем формалізму. Ісая, молодий пророк, був розчарований тим, як Ізраїль сліпо рухався до загибелі.
Розкіш і пороки руйнували духовне життя народу, а на його послання ніхто не звертав увагу. Картина соціального становища народу була особливо гнітючою. Задля зиску люди прилучували дім додому і поле до поля, так що іншим немає місця. Правосуддя було спотворене, до бідних ставилися без жалю і співчуття. Від імені Господа Ісая проголошує: «У ваших домах награбоване в бідних. Чому ви пригноблюєте мій народ і маєте за ніщо людей бідних?» Навіть законодавці, які були зобов'язані захищати знедолених, залишалися глухими до зойків бідних і нужденних, вдів та сиріт. Ідолопоклонство вже ні для кого не було несподіванкою. У другому розділі пророк Ісая пише: «Разом з тим його земля сповнилася гидотами, вони поклоняються ділу своїх рук, тому, що зробили власні пальці. Ось так похилилася людина, впав низько чоловік». Серед усіх верств населення так процвітало беззаконня, що ті нечисленні вірні Богові люди часто занепадали духом, розчаровувалися і втрачали надію. Здавалося, Божий намір щодо Ізраїлю приречений був на невдачу, а непокірний народ очікувала доля Содому і Гомори. Подумайте, якщо б вам потрібно було протистояти подібній ситуації, як би ви себе почували? Щоразу, коли до мене приходять мої знайомі і скаржаться, кажучи, моя ситуація безнадійна, я в депресії. Особисто для мене я використовую приклад Ісаї для розуміння і оцінки депресії. Хоча я ніколи так не роблю, інколи виникає спокуса сказати: ти думаєш, що в тебе депресія? Твоє життя – це день народження порівняно з життям пророка Ісаї. У кожного свої переживання та виклики, які здаються непереборними. Тому замість того, щоб порівнювати себе з кимось, ми повинні прагнути просто зрозуміти один одного та відчути, як це, коли завдання, яке стоїть перед тобою, здається безнадійним. Ісая знав, що таке депресія. У книзі «Пророки і царі» на триста сьомій сторінці написано: він добре знав, що йому доведеться зустріти запеклий опір, усвідомлюючи власну безпорадність, знаючи впертість і невір'я народу, для якого йому доведеться працювати, він вважав свою справу безнадійною.
У найтемнішу годину життя пророка Бог ввів його до свого тронного залу і явив перед ним свою славу. У рік смерті царя Узії я побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, і краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по шість крил, двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до другого, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот, уся земля сповнена Його славою». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги, і храм наповнився димом. Ось якою була реакція Ісаї на побачену славу Господню. І я сказав: горе мені, я пропащий, адже я людина з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя Господа Саваота. Побачивши Господа в його святості та славі, Ісая усвідомив свою гріховність та нікчемність. Дивлячись на Бога, а потім на себе самого, він побачив усю недосконалість власного характеру в порівнянні з вічно сущим, святим Богом. Слово Боже говорить, що коли Мойсей опинився в присутності Бога, який говорив до нього з куща, що не згорав, він закрив обличчя своє. Йов у присутності Бога став зрікатися від усього сказаного ним раніше і каятися у поросі та попелі. Осяяний незвичайним світлом божественної присутності, Ісая зрозумів, що, залишаючись таким недосконалим і безпорадним, він ніколи не зможе виконати місію, до якої був покликаний. Через це до нього був посланий Серафим, аби підбадьорити та підготувати його до великої місії. Тоді до мене підлетів один зі серафимів, тримаючи в руці жаріюче вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і, доторкнувшись до моїх уст, сказав: «Ось це доторкнулося до твоїх уст, і твоя провина усунута, і твій гріх викуплений». Один із серафимів повідомив Ісаю, що всі його беззаконня зникли, як ранкова роса, коли сходить сонце, завдяки спокутній крові Христа. Це було символічно представлено йому вугіллям, взятим з жертовника, цілопалення і прикладеним до його вуст.
Палаюче вугілля з жертовника символізує очищувальну і облагороджувальну силу благодаті Божої. Це також вказує на перетворення характеру. Тому Ісая щиро бажав, щоб його народ теж міг бути очищеним і перетвореним. Нині ж ми найбільше потребуємо того, щоб мати вуста, яких торкнувся би святий вогонь із жертовника. У кабінеті Алекса Хайлі, американського письменника, автора книги «Коріння», висіла картина. На ній була зображена черепаха, яка сидить на паркані. Коли люди запитували про неї, він пояснював: коли ви бачите черепаху, що сидить на паркані, ви розумієте, що їй допомогли там опинитись. Історія знає великих чоловіків та жінок віри, які є нагадуванням про Божу благодать. Ми знаємо, що це дійсно так, тому що їм допоміг Господь. Класичним прикладом є пророк Ісая. Після того, як Ісая був очищений, він почув голос владики, який говорив: «Кого мені послати і хто піде для нас?» Омитий небесною милістю, Ісая стояв перед Богом, який ставить запитання. Ангели були свідками цієї величної хвилюючої сцени. Від Ісаї очікувалась відверта відповідь, і він сказав: «Ось я, пошли мене». Пророк розумів свій обов'язок, він мав піднести голос проти пануючого зла. Подібно до апостола Павла, Ісая був сповнений лише одним бажанням, щоб його народ міг бути спасенним. Він знав, що суди Божі незабаром спіткають винних, і пристрасно бажав бачити їх такими, що залишили свої гріхи. Тому єдиною метою життя Ісаї було сповіщати ізраїльтянам Божі слова застереження і надії, щоби і вони могли бачити любов і святість Бога, і таким чином були би врятовані. Ключове слово в запитанні Бога – це хто? Хто піде для нас? Слово «пророк» є перекладом з євриту слова «набі», що означає «покликаний Богом». Протягом усієї історії пророки відігравали важливу роль у спілкуванні Бога з людьми. Автор послання до євреїв пише: Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. У біблійні і небіблійні часи були чоловіки та жінки, яких Господь запрошував на служіння, щоб вони закликали людей повернутися до Нього і до Його Слова. Ті, кого обирає Бог, це звичайні люди. Вістка, яку пророки передавали, це було благання отямитись. Часто пророків було неприємно слухати, але потрібно. Ной, Мойсей, Ілля, Даниїл, Ісая та інші Божі вісники говорили дивні речі від імені Бога. Саме це робило пророків особливими. Вони не просто говорили про Бога, вони говорили від Його імені. Якось я мав повести групу молодих хлопців і дівчат з нашої церкви в гори, щоби покататися на лижах. Ми планували цю поїздку кілька тижнів. Всі дуже чекали цього дня. Падав сніг, був справжній снігопад. Того дня, коли ми виїхали, мені зателефонував хтось із батьків, хто вже був у той час в горах, і сказав, що на дорогах сильні перемети, а місцева влада забороняє підніматися в гори. сорок шість молодих людей, що були в автобусі, не чули, про що я говорив по телефону. Я точно знав, що не можу ризикувати їхнім життям лише тому, що вони відчайдушно хотіли покататися на лижах. Я також знав, що розповісти їм про це буде дуже важко. Вони точно мали влаштувати бунт. Їхнє розчарування було би спрямоване проти мене, не тому, що вони погано до мене відносились, а через те, що я мав їм сказати. Вони точно б розсердилися і поставили під сумнів моє рішення. Вони б сумнівалися, що я дійсно знаю щось про погоду і дорогу, шукали би виправдання, звинувачували би мене як пастора в тому, що я їх не підтримую. Вони б тихенько називали мене нерозумним, але точно б залишилися живими і побачили сніг наступного дня. Я сказав водієві автобуса розвернутися і зробив оголошення. Як і очікував, учасники поїздки розсердилися. Я сів на своє місце, мені здається, навіть водій автобуса був злий на мене.
Поки наш автобус повільно їхав вниз з гори, повз нас пронеслися яскраві вогні машин швидкої допомоги та пожежних. Вони поспішали піднятися на гору. Одна за одною вони проїжджали повз нас. Настрій незадоволення в автобусі почав змінюватися, коли діти почали молитися за тих, хто, очевидно, постраждав. Інші приєднувалися до них. Попередження було зроблено вчасно. Незважаючи на те, що я не був їхнім героєм, але важливе повідомлення до них дійшло. І хоч вони не були вдячні, вони все зрозуміли. Ісая став Божим пророком у молодому віці. Дозвольте вам, молоді люди, задати запитання. Хтось з вас хоче мати таку роботу? Чи можете ви уявити, як важко було пророкам в минулому протистояти царям, правителям і розлюченим натовпам людей? Дивовижно те, що ці приголомшливі повідомлення від Бога передавали звичайні люди. Завдання пророків було неймовірно важким. Здавалося, ніхто їх не слухав. Тим не менш, у книзі пророка Ісаї є одна тема, яка проходить червоною лінією – це залишок. Група людей, яка звертає увагу на те, що говорить Господь. Залишок навернеться, залишок Якова до всемогутнього Бога, бо хоча б твого народу, Ізраїлю, було б як морського піску, лише його залишок навернеться. Божий заклик до Ісаї – це такий самий заклик, який він адресував і до новозавітніх християн. Ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до кінця землі. Як ви думаєте, що робить нас готовими виконувати доручення Бога? Це Божа благодать, яку Він послав до нас ще до нашого народження. Незважаючи на те, що кожен з нас є унікальним, ми є звичайними людьми, такими, як був Ілля, Мойсей, Девора, Ісая, Даниїл та багато інших. Всі ми звичайні люди. Отже, коли Бог запитує, кого мені послати і хто піде для нас, якою буде ваша відповідь? Через цю пропозицію Бог закликав Ісаю до місії, яку той мав здійснити, щоби народ навернувся до Господа і був врятований.
Дорогі друзі, сьогодні Господь звертається і до нас, сучасного покоління, з питанням: хто хоче виконати мою волю і посвятити себе мені? Цю честь Бог готовий надати всім, хто бажає її прийняти. І якщо ми дійсно хочемо займатися Його служінням, Він зробить нас світлом у світі і взірцем для всіх, хто нас оточує. Я захоплений поведінкою молодого пророка, коли він без вагань, без застережень запропонував себе Богові, сказавши: «Ось я, пошли мене». Він не запитував, що це за служіння, чи які труднощі будуть при виконанні його. Йому було досить того, що він буде задіяний у виконанні великого доручення, і він був готовий присвятитись цьому, присвятити всі свої здібності і всі свої сили. У Бога є особливо важлива звістка застереження для нашого часу. І Він закликає усіх молодих за віком людей, середнього і старшого віку проголошувати цю вістку в тій місцевості, де ми проживаємо, донести її до всіх знайомих і сусідів. Ця звістка записана у вісімнадцятому розділі книги «Об'явлення». Читаємо вірші з першого по п'ятий. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилась від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця, вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем усяких нечистих і потворних звірів. Тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі землі з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоби не був ти спільником її гріхів, і щоби ти не був захоплений її карами». Зверніть увагу на останню частину першого вірша вісімнадцятого розділу. Там написано: «І земля освітилася від слави Його». Дозвольте задати вам запитання, що ж це за світло слави, від якого освітиться земля? В сто вісімнадцятому псалмі, в сто п'ятому вірші написано: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї».
Ангел, якого побачив Іван, сходив від престолу Всесвіту з дорученням сповістити останню Божу звістку милості та застереження жителям землі про участь, яка очікує Великий Вавилон, та як її уникнути. Що собою представляє Великий Вавилон, про який говориться у книзі Об'явлення? Великий Вавилон у першу чергу представляє релігійний інститут змішання правди з неправдою, і тому Бог закликає своїх дітей, які ще знаходяться там, вийти звідти. Вийти з Вавилону означає отримати нове народження, про яке Ісус сказав Никодиму. Коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Царство Боже. Всупереч сатанинським зусиллям огорнути землю темрявою, Бог бажає освітити її світлом спасаючої правди. Світло, від якого освітиться земля, це Божа істина, яка відкрита на сторінках Його Слова. Слово Боже передбачає повне падіння цієї фальшивої системи під назвою Великий Вавилон. У другому вірші зазначено, що про цю подію потрібно гучним голосом сповістити. У так званому християнському світі багато людей позбавлені можливості розуміти ясні біблійні істини і будують своє вчення, переконання на людських вигадках та байках. Люди захоплено прислухаються до красномовних слів про те, що беззаконник не помре, що спасіння можна отримати, порушуючи закон Божий. Заклик «Вийдіть із нього, люди мої» означає відокремитися від гріховного середовища. У своєму соборному посланні апостол Яків в четвертому розділі та четвертому вірші написав: «Чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом – то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається». Ми не можемо безпечно змішуватися з тими, чий вплив загрожуватиме нам розділенням з Богом. Апостол Яків застерігав християн у всі часи, в тому числі нас з вами, щоб ми не потрапили в таке положення, при якому нам було би важко або неможливо уникнути порушення святих принципів. Коли ми молимось і не введи нас у спокусу, ми повинні уникати спокуси настільки, наскільки це можливо для нас. Напередодні другого приходу Ісуса Христа Бог бажає, щоб світло Його правди було донесене до людей. Результатом такої діяльності буде величезне пробудження і навернення до Христа нових людей.
Сьогодні, коли Господь посилює гучне запрошення до своїх дітей вийти з Вавилону, кожен з нас має долучитися до цієї місії. Дорогі друзі, сьогодні знову лунає запитання, яке Бог свого часу озвучив пророку Ісаї: «Кого мені послати і хто піде для нас?» Ісая відповів: «Ось я, пошли мене». А якою буде ваша відповідь? Нехай Бог благословить усіх, хто бажає взяти участь у розповсюдженні вічного Євангелія для спасіння кожної окремої душі. Помолимось. Дорогий Господь, ми живемо у надто відповідальний період часу. Всі події, які відбуваються сьогодні в світі, свідчать про те, що Ти скоро прийдеш на нашу планету Земля. Господи, допоможи нам, кому Ти відкрив своє вічне Євангеліє, відкрити це Євангеліє іншим людям, які ще не пізнали Тебе. Допоможи, Господи, нам разом об'єднатися у вивченні Твого святого Слова і готуватися до славного приходу Твого. Господи, допоможи нам стати учасниками спасіння жителів планети Земля. Допоможи, Господи, донести до кожної людини, яка ще не знає Тебе, Твоє живе святе Слово, щоби люди, почувши його, прийняли Тебе як свого особистого Спасителя. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бажає, щоб ви були спасенні, але рішення все-таки залишається за вами.